В 90-ті роки в Україні утворювались десятки партій, які використовували класичні європейські бренди, усілякі варіації лібералів, соціал-демократів та інших. Всі вони мали на меті потрапити у парламент, але ніхто цього так і не зміг зробити. Ніхто, окрім партії «Зелених». Чи дійсно Партія Зелених України була єдиною ідеологічною партією в українському парламенті? Завдяки чому вони змогли потрапити до парламенту 98-му та які були їхні реальні здобутки? І чому щороку їхній рейтинг лише тільки падає? Це проєкт «Згадати всіх», де ми говоримо про українську політику. І сьогодні на порядку денному Партія Зелених України.
Твій правильний вибір.
Установчий з'їзд ПЗУ відбувся 30 вересня 90-го року в Києві.
Мы самая старая партия Украины.
Ініціаторами створення партії стала група активістів Всеукраїнської екологічної асоціації «Зелений світ», а 24 травня 91-го партія «Зелених» офіційно зареєстрована Мін'юстом. Вже через рік у партії відбулася визначна подія. Новим керівником був обраний активіст та депутат Київської міської ради Віталій Кононов. Саме Кононов став обличчям партії, висувався як кандидат на президентських виборах 99-го та 2004 років і з перервою 8 років продовжує бути керівником та основним ідеологом партії «Зелених України». Ще в 90-му «Зелені» сформували маніфест, в якому серед іншого зазначалось прагнення здобуття державної незалежності України, що на той час було доволі сміливо. Після здобуття незалежності Партія Зелених України основною своєю метою ставила вирішення проблеми Чорнобиля, а також роззброєння України, в тому числі і ядерного.
Когда страны не было, Украина, партия уже была.
Декларовані цінності та програмні обіцянки дуже схожі на аналогічні обіцянки зелених партій Європи та світу. Ба більше, ПЗУ є одним із засновників Європейської партії зелених, яка зараз налічує 52 депутати в Європарламенті. І виходить, що дійсно Українська партія зелених була визнана європейськими колегами та мала ідеологічну складову, принаймні до невдалих виборів 94-го року. Бо після цієї невдачі керівництво партії пішло на поступки зі своєю ідеологією. Але про це трохи згодом.
Мы должны все-таки выбирать не по лицам, мы должны по идеологии. Коммунисты, социалисты.
У 96-97 роках популярність зелених зростала. Вони були однією з небагатьох політичних партій в Україні, які мали друковане видання «Зелений світ» та ділову газету «Сіті». Ці видання порушували традиційні зелені питання, висвітлювали діяльність партії. На виборах 98-го року ПЗУ несподівано пройшла до парламенту. Партія набрала понад 1 мільйон 444 тисячі голосів виборців та одержали 19 депутатських мандатів. Невже зелені змогли пройти до парламенту виключно завдяки своїй ідеології. А звідки ж тоді бралися гроші на два друкованих видання та предвиборчу кампанію? Ну, в той час ходили чутки, що ПЗУ фінансував Вадим Рабінович, але ця інформація не підтверджена. Проте точно відомо, що гроші партії давав Василь Хмельницький. І ось саме через нього та тих людей, яких він протягнув разом із собою до парламенту, і з'явилися питання, що ж не так з українськими зеленими. То хто ж такий цей Василь Хмельницький і чому він, по суті, знищив довіру до зелених? Василь Хмельницький – бізнесмен та політик, народний депутат п'яти скликань. У 22-му році посів 29 місце у рейтингу журналу Forbes з активами понад 310 мільйонів доларів. Хмельницький був по два рази депутатом від блоку Юлії Тимошенко, а згодом від партії регіонів. Під час Революції Гідності голосував за сумнозвісні диктаторські закони 16 січня. А розпочав він свій шлях у партії Зелених України, де був третім у списку на успішних парламентських виборах.
Там нагадил кто-то, где зеленая?
Ну і що тут такого? Можливо, Хмельницький зашкварився набагато пізніше, коли перебрався до партії регіонів. А річ у тому, що серед активів Хмельницького вже тоді були промислові підприємства, серед яких перлиною була Запоріжсталь, одна з найбільших забруднювачей в Україні. Зелені за очищення влади від забруднення та відходів. А може, для початку хоча б список власної партії очистити? Хоча, задля справедливості, це програма 2019 року, можливо, в 98-му вони нічого такого і не обіцяли.
И это ошибка.
У прохідному списку партії були також інші керівники та заступники керівників промислових підприємств. І знаєте, це мене чимось нагадує Олега Ляшка, який боров вилами олігархів щоп'ятниця ввечері на каналі Рената Ахметова.
Я знаю, що Ахметов найбільший платник податків в Україні і людина, яка 400 тисяч дає робочих місць.
Але добре, давайте опустимо морально-етичну та ідеологічну складову питання, хоча як це зробити у випадку з партією зелених, я не розумію. Але добре, давайте ми це зробимо і припустимо, що, взявши гроші від підприємців-промисловців, партія зелених проводила якісь корисні рішення в парламент. Тож, які досягнення своєї парламентської діяльності визначають самі ж зелені? Закриття Чорнобильської АЕС, а все інше згадується лише загальними словами, типу почали активно виконувати свою програму. Але Євросоюз та країни-сусідки України активно тиснули на Кучму ще з 90-х, вимагаючи закрити працюючий реактор ЧАЕС. І чи не присвоїла собі партія Зелених України чужі досягнення? Питання відкрите. До того ж, Кононов, ще будучи депутатом Київської міської ради, посприяв проголошенню Києва територію, що потерпіла від Чорнобильської катастрофи. Чи не можна було проводити мітинги та протести, не перебуваючи у парламенті? Для чого взагалі ПЗУ прийшла в Верховну Раду? Щоб завести свого міністра екології, чи для того, щоб Хмельницький отримав депутатську недоторканність? Незрозуміло.
А які були інші чинники, що дозволили партії зелених потрапити у парламент? Про це поговоримо далі. Ну а перед цим я прошу вас поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер продовжуємо далі. Окрім фінансування від бізнесменів, є ще три фактори. Перший – це дійсно погана екологічна ситуація з усіма цими підприємствами-забруднювачами. Другий – Чорнобильська катастрофа, адже з її часу минуло лише 12 років і багато питань були ще не закритими. І третій фактор – це розпорошеність електорату. Нові партії створюються майже щодня і швидко зникають. В таких умовах хочеться вірити хоча б у здатність партії вирішити екологічні проблеми. І ось в цьому, на мою думку, криється найбільший злочин партії Зелених України. Вони весь час говорять, що треба не жити сьогоднішнім днем і думати про майбутнє, а натомість саме, використовувавши їхню же термінологію, схопили брудні гроші, щоб потрапити до Ради. І до того ж, вони дискредитували усі зелені рухи в Україні на багато-багато років уперед. Ну не можна брати гроші від людей, з якими ти по суті маєш боротися, і очікувати, що люди це просто так забудуть і пробачать. При цьому Європейська партія зелених, одним з засновників якої, нагадаю, є ПЗУ, кожні нові вибори отримує все більше місць у Європарламенті, а українські зелені встановлюють нові антирекорди з дуже несуттєвим зростанням на минулих виборах, але і там навіть 100 тисяч голосів не вдалося отримати. Існує певний зв'язок між розвитком країни, економіки та представленістю зелених партій в парламенті. Чим багатшою є країна, чим в неї є менше нагальних проблем, тим більше громадяни задумуються над майбутнім і над проблемами екології. І так, це не історія України найближчих років, хоча в умовах повномасштабного вторгнення зелені партії Європи коригують свої принципи щодо використання озброєння. А, наприклад, німецькі зелені у 19-20 році чи не єдині, хто виступав різко проти російського Південного потоку-2. Звісно, вони турбувалися за екологію, але такий приклад доводить, що зелені можуть бути союзниками України. Українські зелені також зробили поправку на російську агресію і, наприклад, у програмі 2019 року вони вже за співпрацю з НАТО задля забезпечення безпечності України, але не за вступ до НАТО. Можливо, зараз це теж змінилось. Проте у ПЗУ є один з трьох ключових програмних компонентів, про який хочеться поговорити окремо. Тому що такий махровий популізм просто не має права на існування. Віталій Миколайовичу, поясніть, про що я.
Базовый безумовный доход, базовый безусловный доход. То есть все, что в стране зарабатывается, оно должно справедливо делиться между членами Общества. Мы считали, это приблизительно около 300 евро получается сегодня на человека, если правильно вот взять и все распределить.
Базовий безумовний дохід існує у двох варіантів. Перший – в якості експерименту переважно у розвинутих країнах, зазвичай він охоплює лише кілька тисяч людей і триває дуже незначний проміжок часу. Другий варіант – це нафтові кошти, які деякі великі експортери нафти можуть використовувати як елемент базового безумовного доходу для всіх громадян країни. Але, по-перше, населення всіх цих країн значно менше, ніж населення України, а по-друге, нашої власної нафти не вистачає на забезпечення потреб України, не кажучи про її експорт. Але Україна є одним з найбільших експортерів зерна, то може нам ввести якийсь податок, а потім прибуток з цього податку ділити на всіх громадян України, тоді усі проблем з сусідами було б поменше. Окрім очевидних заперечень такого підходу, я би радив прихильникам ББД вивчити такі слова, як інфляція, трудова мотивація, девальвація.
Я вырос в Советском Союзе. Я знаю, что такое несвобода.
Але Кононов говорить про те, що доступ до ресурсів цієї країни мають 5-6 сімей. Не буду з цим сперечатися, але давайте дещо підрахуємо. Згідно з журналом Forbes, статки 20 найбагатших людей України до повномасштабного вторгнення складали 42 мільярди доларів. Якщо цю суму поділити на приблизну кількість населення України в той час 38 мільйонів людей, а потім поділити на 12 місяців, то в результаті отримаємо 94 долари на людину щомісяця. До того ж, статки олігархів не знаходяться у якійсь кімнаті, як у Скруджа Макдака. Вони вкладені у різні банки, у цінні папери, заводи, нерухоме майно та вілли у Монако. І ще мені дуже цікаво, як же вони рахували, що отримали по 300 євро щомісячно. Мабуть, використали послуги цього відомого математику.
4000 долларов зарплата в месяц учителю. Ну, мы поначалу, как так, начали там ухмыляться. Потом сели с коллегой и посчитали.
До того ж, партія зелених завжди наголошує, що думає про майбутнє. А яке може бути майбутнє, якщо всі кошти просто взяти і поділити? Ну і цей базовий безумовний дохід дуже швидко може закінчитись. Хоча, можливо, на одну парламентську каденцію якраз вистачить.
Мы ждем перемен. Мы, как у Цоя, мы хотим перемен.
І в мене склалося враження, що коли Віталій Кононов говорить про умовно хорошого олігарха Порошенка і умовно поганого олігарха Коломойського, який стоїть за Зеленським, це з його слів я говорю. А в той же час жаліється, що партія бідна, грошей нема звідки взяти, сам би він, як і його однопартійці, охоче би взяли гроші, що хоч від хорошого олігарха, хоч від поганого, хоч від власника підприємства-забруднювача, бо все заради ідеї.
А що ви думаєте про Партію Зелених України і взагалі про партії зелених? Чи потрібні вони Україні і чи будуть знов колись в нас актуальні? Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. Також подивіться це відео, якщо ще його не бачили. І на цьому я дякую вам, що додивилися до самісінького кінця, і до зустрічі.
Я решил вот сделать такой, как бы это сказать, ну вот иллюстрацию. Пан Владислав сделал текст, я сделал рисунки.